І всім привіт, ви на моєму каналі. Сьогодні у нас вийшло оновлення. Сьогодні четвер. А отже, у нас вийшло обновлення, оцей склад, а ще вийшов новенький пак 2025. Давайте ж подивимося, як виглядає цей склад уже у відкритому вигляді. От він, оцей склад, засипаний снігом, такий невеличкий домик. От. І ще у нас вийшов отакий пак 2025. Давайте подивимось, що там. Отут тут отакий балончик для надування. Ух ти, новенький коктейльчик. Шарики, давайте надуємо їх всі. І, по-моєму, ще отакі. Да. Отакі три кольори. Чи там іще є? А, ну і ще є. Як по традиції зазвичай. Давайте далі дивитись. Отака штучка. Та не знаю, для чого це. Я теж не знаю, якщо чесно, для чого це, але ну, вона потім рахує відлік із 10, якщо знаходяться отакі люди, як я, наприклад, Брогел. Даже, ой, забула попередити, що тоді в мене був баг. Можу показати ще раз. Ну от, відлік з 10 до 1, точніше до 0. Дивіться, у мене зараз отака улыбочка. І зараз спорим, що в мене будуть звичайні губки. Були ж губки! Ви ж самі бачили. Ладно, давайте продовжуємо. От такі от для фоточок. Може, там новенькі пози, давайте подивимось. Ух ти, да, новенькі пози, дивіться, які вони прикольні. <laughs> Юхус! Тадас, тадас, тадас. Типу, що мені пофігу, як вставати. Лапушки новенькі. Ну, новенького кольору. Біг. Саме прикольне, що вони потім стають такі задуті 2024. Ви бачили це? Ви бачили це? Я запустила таке, потім мене це, я це зняла, нажала, і воно у мене типу замість сірого стало таке. Да, баги, звичайно, класні.
Ножнички. Давайте зробимо, якщо цей ще пак. Ой, хак робочий. Ні, його вже попікселі, а жалко. Які можна було робити піньяти за допомогою цього і оцього. Мені реально нравятся новенькі коктейльчики. Я думаю, це не все. Да, звичайно, отакі ще є у нас. І отакі, вроде би, зі сливкою. З виноградом, зв'язочкою і з сливкою чи що там. Далі отакий танцпол. Він виглядає спочатку ніби як в паці 2024 або в моєму будинку. А коли його розложить, то він синій. Давайте подивимось, які тут пози. Ну, пози практично одні і ті ж самі, але зато коврик новенький. Давайте тут все розставимо. Далі у нас іще такі петарди вроде називають. Давайте запустимо одну. 2025, йоу! А тут ще щось буде? Ні, більш нічого, крім 2025, не буде. Далі отака от музичка, давайте послухаємо. Бо ми вже майже розібрали весь пак. Ладно, давайте дивитися. Правда, класна музика, мені нравится. Така більш новорічна. І ще оці чотири паки. На цьому у нас уже коробочка з 2025 спорожнилася. Тут у нас їх чотири. Перший це такий. Боже мой, що за окуляри? Мене там моїх очей не видно. Що це за окуляри? <laughs> Що це таке? От чесно, що це таке, ребят? Така шапочка. Ну, мені більше подобається. Ну, такі. І дудочка. І в цьому паці все. І у нас ще залишається три паки. Знову ці окуляри, ті що. <laughs> Що це таке? От що це таке? Скажіть мені, будь ласка, що це за окуляри такі? Ну, ця кепочка.
Смокінг і новенька дудочка. Ну, нового кольору. І нам ще до просмотру залишилося два паки. Давайте цей. О, тут уже. Ай, ладно. Ух ти! Такий малиново-білий, прикольно. Бантик. Колечко і новенький цей. В общем, такий образ я вже зібрала. І новенька рожевенька дудочка. Туду! Я так думаю, воно як у паці 2024. Правда, вони там були на таких спеціальних коробочках, а тут вони таких маленьких. Вона не була. О! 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 Українка! Справжня українка! Хто українець або українка, фарбуйтеся в такий колір. А ще ставте лайки і підписуйтеся на мій канал. Подивимося, скільки багато на мене українців і українок підписано. Далі отака синьо-жовта дудочка українська. І такий ще браслетик. В паках завершено. Ну, мені реально сподобалися оці два. Оці два мені сподобались дуже. Дуже-дуже. Ні, ну мені реально сподобалося оновлення. Ах, да, і ще. У нас два обновлення ходив парад. Якби на вулиці. А зараз у нас воно вже обновилося. Тут у нас звичайна музика отака. Можна автобус тут викликати і їздить. Дивіться, який баг, дивіться, який баг! Повезло, забрали оці хлопушки. Вони такі милі були, я їх забрала. Піу.
Тут ще з безплатних паків. В общем, я думаю, що я буду прикрашати цю вулицю до Нового року. Тільки для цього мені треба буде багато часу і. Ну, мені подобається оцей трьохповерховий будинок. Той, що після оцього двохповерхового рожевого. Шезлонг на першому стояв. Зараз він на другому. От і в сніжку стоїть. А, да, і ще такі бокали у нас були. Такі от, якби 2025 отакі от. Я забула вам показати. Тут такий новорічний пак. І 2024. Бачите, отут вони в таких, а 2025 нам доставили в коробочках. Ну, я думаю, 2025 він більш оновлений. Але мені подобається, коли розробники гри Avatar World дарують нам більше безплатних паків, можливість не тратити гроші. Ну, бо може хтось донатить в Avatar World. Ну що ж, на цьому я буду завершувати моє відео. Всім дякую за перегляд цього відео. Я з вами буду прощатися. Не забувайте ставити лайки, підписуватися на мій канал, щоб я подивилася, скільки у нас українців і українок. І чекайте продовження на моєму каналі. Всіх вас дуже люблю.